Дорогі брати і сестри, дорогі наші друзі, телеглядачі, від імені колективу католицького телебачення EWTN Україна та Католицького медіа-центру вітаю вас з урочистістю Воскресіння Господнього. Ця урочистість для нас усіх є джерелом надії. Адже після темної ночі, коли здавалося, що все втрачено, коли учні втратили уже всіляку надію, прийшов ранок Воскресіння, перемоги Ісуса над смертю, сатаною, гріхом, перемоги життя над смертю, добра над злом. І тому з нагоди цього свята усім нам бажаю цієї міцної надії, щоб ми були людьми надії, щоб ми посеред цих випробувань, пов'язаних із війною, посеред цих страждань і болей, довіряли, що Господь, який переміг смерть, переміг гріх, переміг сатану, що Він також є з нами, що Він також допоможе і нам досвідчити цього ранку Воскресіння. Нехай Божа благодать вливає в наші серця цю істинну надію, джерелом якої є Воскресіння Господнє. Христос воскрес! Воістину воскрес!